А ти вже зареєструвався на школу Марії у Хорватії? Якщо ні, то швиденько до реєстрації. Цього року школа знову ж таки буде проходити на найменшому острові у Хорватії Крапань. Кругом море. Ми будемо жити серед соснового лісу. Спів пташок просто там неймовірний. І, звісно ж, найкраща формація для християн – це Школа Марії. Все для тебе. А після того ми ще й поїдемо до Меджугор'я. І ми там будемо аж два дні. Швиденько до реєстрації, бо кількість місць обмежена. І для тебе, саме для тебе, Господь приготував це місце.